І так, друзі, всім привіт. Користуючись вільною хвилинкою, хочу продовжити вчорашню е, епопею е, щодо державного е, лісового мародера, головного мародера, яким на, наразі являється, на мою думку, я думаю, на, на думку більшості, свідомої більшості народу України, яким являється Юрій Болоховець, це головний керівник е, Далру. Саме Болоховець е, за <clears throat> допомоги свого безпосереднього куратора Ростислава Шурми, який лобіює інтереси у цієї купки олігархів в Верховній Раді. Е, Нагадаємо, хто такий Ростислав Шурма. А Ростислав Шурма, якщо чесно, я <laughs> до цього моменту нічого про нього не знав, але взяв, е, просто прогуглив і чуть трошки її подпрозрів. Ростислав Шурма зараз перший радник е, керівника Офісу президента і засвітився в такому букеті вонючих е, шлейфів і справ, що просто зараз навіть не перечислити. Кому цікаво, вбийте Ростислав Шурма і подивіться його біографію, починаючи там з дві тисячі десятого року, наскільки я не помиляюся. Бивший регіонал, який е- до початку війни в дві тисячі дванадцятому році був списком в одноіменній партії. Ось, потім він переметнувся, по- по-моєму, водив дружбу з О П З Ж. Е, Потім дуже багато всяких там моментів з, зв'язаних з корупцією. Тобто людина, яка безпосередньо приводила, призводила до того, що ми зараз маємо повномасштабну війну, то, що ми маємо зараз багато, безліч смертей, діти гинуть, мирні гинуть, наші солдати кладуть голову. Оця людина прямо чи косвенно була, бу- була, мала відношення до цього. І зараз ця людина є перший заступник керівника Офісу президента. Друзі, я так думаю, що скоро Яника прийдеться сюди повертати. На. Ну, не прийдеться повертати, а наші можновладці повернуть сюди Януковича. І буде він радити, е, там десь чи радником буде, а так хрен з ним, давайте вже його керівником робіть у Офіса президента Яника. Ну, раз на то пішло. Я просто як е, почав копати цю всю гниль, я чуть не, ну, чуть прозрів, прозрів, що зараз відбувається в країні, поки йде війна. Так ось, Юра Болоховець, Юрій Болоховець, це керівник Далру, Е, дуже там піарить, що от яка хороша там зараз оця Д П Ліси України реформа. Е, просто з шкури геть лізе, розказуючи, піарячи себе на своїх сторінках і е, на різних ресурсах, як хорошо робить е, по європейським стандартам. Ми перестроїли цю систему. Ну, коротше, вішає отаку ось всяку нісенітницю. Так ось, Юрій Болоховець, а чи знаєте ви, що е, в Європі, наприклад, да, е, як ви, на яку ви ссилаєтесь постійно, що от ви на, на кшталт в Європі дієте, так е, на торгах, на біржах і так далі, в першу чергу е, відстоюються інтереси звичайних громадян, громади, в якій, ну, яка проживає на тій території. В другу чергу відстоюються інтереси приватних підприємців, малого бізнесу, якого ви зараз просто зводите на нівець, давите, тому що ви заводите осознанно на торги великі холдинги, які мають безліч грошей і за откат до тридцяти відсотків приблизно, який осідає на ваших офшорних рахунках за допомогою підставних фірм, вони отримують право випилювати наш український ліс на тих територіях, де ці власники цих холдингів не живуть. Мало того, що все йде до того, що Юрій Болоховець разом зі своїм куратором, про якого я щойно розказував, з Шурмою, який протягує потрібні закони через Верховну Раду, тому що люди, зараз війна, хлопці боронять наші, наші території, наші кордони нашої держави, складаючи голови. І люди не мають права під час воєнного стану збиратися на протести, то користуючись саме оцим от моментом, пан Шурма лобіює інтереси Болоховця, щоби зробити всі наші українські ліси, обанкротити підприємства і зробити їх, перевести їх в приватні руки. Це все закінчиться тим, що ми завтра будемо не то, що там не зможемо якийсь валежник збирати, ми туди просто в той ліс зайти не будемо мати права, тому що поставлять отакі от забори, як в Калєтніка, отут стоять у нас на Бучі, десятиметрові, навколо цього лісу. Повірте, в них на це гроші є. Забори вони швидко вистроять. Прикладом являється, знаєте хто? А права рука Болоховця Сахнюк Віктор, який зараз також його перетягнули, він вже там посаду займає в Києві. А прославився тим, що за час війни в Житомирській області відремонтував стайню для коней на півмільйона гривень та построїв ще й баню, щось теж приблизно на цю саму суму. Хто, кому цікаво, це все інтернет, в інтернеті інформація є, але її чомусь не показують на телебаченні. Її показують там якісь журналісти, да? Інтернет-видання. І то дуже їх там дуже мало, перечислити на пальцях.
От. Так ви скажіть мені, будь ласка, в воюючій країні він коням ремонтує за державний кошт е- стайню? Чи що він там робить? Чи за які кошти? А, баню він построїв не за свої, а за чиї? За, не за державні? За чиї баню на території лісгоспа построїв? Пане Сахнюк, ми приїдемо до вас в баню, до речі. Це ж на державній території баня построєна, значить, там відкритий вільний вхід має бути. Чи може ви прейскурант покажете, скільки ви за послуги берете? Яка ціль цієї бані? Ви туди дівок тягаєте разом з Болоховцем? Яка ціль? Дивіться, за, за півмільйона гривень можна було купити якихось, я не знаю, триста дронів камікадзе передати на армію. Ну просто, ну, я не знаю, не триста, ну, може там менше, да, там. До ста можна точно, я думаю, купити. Вот. Але кому війна, а кому мати рідна? Зі всього народу пуниці збирають, хто скільки може, волонтери збирають, фонди збирають, відкривають, щоб наших воїнів забезпечити по максимуму зброєю, дронами, всім чим тільки завгодно. А Болоховець разом з Сахнюком, <clears throat> за кураторством Шурми, регіонала бившого, з вонючим шлейфом цим, від, ну, який мав стосунки безпосередні з тими людьми, і за яких у нас зараз сьогодні війна. Тисячі смертей. Дітей тисячі загинули. Скільки покрали дітей кацапи. І зараз таке відбувається. І він зараз розказує, це Юра Болоховець, про реформи, які він вводить. Все робиться для того, щоб знищити приватного підприємця, знищити державні підприємства існуючі, сказати, ну вони банкроти, тоді робимо ПРАТ. Приватне акціонерне товариство. Ставиться забор і все, і ми вже не власники на своїй землі. Думайте, я думаю. Так наш президент казав, коли ми його привели до влади. Думайте. Так, пане Зеленський? Зверніть увагу, будь ласка, на того, хто вас оточує. Дякую за увагу. Разом сила.